Президент США Джо Байден пояснив, як він бачить мир в Україні після закінчення російсько-української війни. Він сказав, що мир в Україні – це гарантування того, що Росія більше ніколи, ніколи, він кілька разів повторив, ніколи не окупує Україну. При тому Джо сказав, що е, членство в НАТО Україні не обов'язкове. Дехто з наших вже накинувся на нього. Йолки зелені. Е, ребята, хлопці, дівчата, е, вам потрібен е, мир і збереження України? Чи вам потрібно, щоб е, Україна е, обов'язково прямо зараз от, е, отримала, е, скажімо так, якийсь бейджик, образно кажучи? Якщо те, що він сказав, і є е, певною попередньою домовленістю із Пуйлом, що припиняємо війну в обмін на те, що Україну не беруть в НАТО, ну так і слава Богу, це ж е, поки домовленість. Зараз не беруть, потім ми поміняємо владу, самі поміняємося і нас візьмуть. В чому проблема? Це ж не навіки вічні. Питання не вирішується на три тисячоліття вперед. Нам потрібно вирішити питання закінчення війни. Якщо питання закінчення війни е, буде вирішено таким чином, ось такою домовленістю, ну, е, в мене є підстави вважати на основі аналізу відкритих джерел наших і американських, то що пишуть в американській пресі, європейській пресі, що попередня домовленість між американцями і рашиками, вона така десь і є. Про що я вже казав. Тобто припинення війни, припинення російської агресії в обмін на відтермінування на невизначений термін членства нашого в НАТО. Ну, слава Богу. Нам би припинити війну і навести порядок з обороною, з владою, з усім. Побудувати оборонні укріплення, а там розберемося, там домовимося, там приймуть. Крім того, домовленості з Росією, як казав Бісмарк, не варті клапотю паперу, на якому вони написані. Так оця фраза Бісмарка, я вже говорив, вона дійсна як в одну, так і в іншу сторону. І Росія, я маю на увазі, може порушити дуже легко домовленості, так і ми не зобов'язані залізно тримати домовленості. Ну, це з нормальними країнами треба тримати. З Британією, там, з Америкою, ще з кимось, з Японією. Ну, а з Росією. Ну, станемо ми сильніші, так пошлемо їх під три чорти, як вони поступили з нашим договором Нашим з ними договором про дружбу, який був їхнім Єльцином підписаний. Ну от і все. Так що, в принципі, позиція старого Джо мені зрозуміла і особисто мені внушає оптимізм. Дай Бог, дай Бог, щоб вони більш-менш домовилися, дай Бог, щоб бойня припинилася, а далі ми і в НАТО вступимо, і е, з часом всі е, завойовані е, агресором російським землі собі повернемо. Точно так, як це зробив Азербайджан. Ось е, треба вчитися у Алієва, як повертати свої землі. Нам предстоїть приблизно такий же путь.